Можливо, ви вже чули, а можливо, вже і відвідували. У нас в Умані відкрився новий туристичний маршрут, нова пам'ятка. Значить, підземні ходи Базиліанського монастиря. Значить, ну, фото і відео я вам не покажу, тому що вони заборонені. Значить, рекомендую всім відвідати. Можна позвонити наперед, можете прямо туди йти без попередження. Значить, де це знаходиться? Значить, для уманчан всі знають, де базиліанський монастир, між педагогічним училищем і педагогічним університетом. Значить, вхід знаходиться на углу, поблизу автошкола тут, по-моєму. Для неуманчан, значить, йдете в центр, потім йдете, спускаєтесь вниз в сторону ринка, значить, тут є ця піраміда, обеліск воїнам РККА. І ще трошки нижче попадаєте у печери, у підземелля. Значить, де у нас тут? Значить, ну, це наш базиліанський монастир. А печера, вхід до печери знаходиться ось тут.
Ось тут зробили двері в цьому місці. Там рядом магазин, а тут поруч справа генделик B2. До речі, табличку про пам'ятку історії хтось вкрав. Її тут вже нема. Значить, при вході там стоїть екскурсовод, за сумісництвом монах. Так що, будь ласка, заходьте, рекомендую всім відвідати. Так, ну що, коротенько. Рекомендую всім, дуже цікаво. Значить, 250 років цим підземеллям. Екскурсовод вам все розповість. Значить, розчистили ходи довжиною близько 100 метрів. Ось це крило, основа, якщо так можна виразитись, букви П. Оця основа повністю розчищена від початку і до кінця. Значить, підземелля також є, але не розчищені під цим крилом. Потім під цим крилом також є розгалуження, яке йде, до речі, до Михайлівської церкви, здається, да? Тут, де московські попи засіли. Так що дуже шкода, що ці ходи не розчищені. Там під московськими попами, можливо, дуже багато всього цікавого повинно бути. Також хід є, екскурсовод сказав, до швейної фабрики сюди аж повинен бути. Але тут все не розчищено, тут закрито. Також цікаво побачити, там в одній із келій є, значить, замурована, засипана глиною прохід також в сторону педагогічного університету. І, можливо, він веде в центр. Тут на Майдані знаходили також входи в підземелля. Або він веде в оцей костел, який зараз являється картинною галереєю. Або банально він іде просто тут десь синагога була, ось, здається, тут. Тут, де зараз автошкола. Там, побачите, така розвалюха стоїть на углу. Можливо, воно йде під синагогу також.
Що цікаво по печерям, значить, побачити, там вам покажуть келії, де жили монахи. Значить, дуже холодно, одягайте курточку. Келії, і отут в кінці, в самому крилі, де, значить, нічний клуб «Скажена кобила». Ой, пробачаюсь, не скажена, а вогняна кобила. Значить, тут в самому кінці в печерях є харчевня. Така велика зала, шикарна така. І в ній, значить, ну, згідно розповіді монаха, значить, комуняки побудували там таких три великих, навіть чотири великих таких бетонних чана, в яких там зберігали або, не знаю, або воду, або харчі якісь, чи зерно, чи капусту, чи ще щось. Зараз там сміття. Не знаю, як на мою думку, то краще б їх засипали, зрівняли з підлогою, виклали цеглою. І була б така зала велика, можна було б якісь презентації там на історичну тему проводити. Та будь-що. Навіть поцепити там плазму і крутити 3D якісь кінофільми жахів. Там якраз така обстановка. Ну, шкода дуже єдине, що який недолік, на мою думку, здалося, що немає, не розкопали підземні ходи, які були ще викопані у 17 столітті. Тобто за часів ще фортеці Уманської, яка ще на той час існувала. Вони ще повинні бути глибшими і повинні мати також дуже багато розгалужень, різних залів. Було б набагато цікавіше, якби такий хід розчистили. Хоча б навіть до тої самої церкви чи до центрального майдану. Уявляєте, тут ви зайшли, а тут вийшли десь. Отут би десь зробили вихід. Напевно, він там є. Шикарно було б. А тут на Рафаїла Чорного десь взагалі, але це далеченько. На Рафаїла Чорного, отут приблизно десь. Тут, де колись була перукарня. Тут взагалі, казали, такі зали великі є.
Ну, поки що так, немає грошей, нема кому чистити. В країні війна, москаль вже другий рік воює Україну. Їх раніше ніколи не було грошей на ці підземелля, а зараз тим паче. Хоча я не розумію, наприклад, у педагогічному університеті є історичний факультет, там дармової робочої сили. Можна було копати, перекопати пів Умані. Для чого вони там сидять, штани протирають? Ну, це я вже так знов ліричний відступ. Ласкаво запрошуємо. Дуже цікаво. Приходьте, уманчани, гості.